Вітаю всіх на каналі. Хочу розповісти, як зробити турбопіч своїми руками із профіля десять на десять. З метра профіля потрібно вирізати два кусочки по тридцять сантиметрів і один кусочок сорок сантиметрів. Кусочок, в якому тридцять сантиметрів, потрібно зробити отвір десять на десять. Кусочки, які сорок сантиметрів, потрібно зробити отвір чотирнадцять на десять. І третій кусочок вирізати під сорок п'ять градусів. Далі покажу. І так, труба сорок сантиметрів, в якій вирізано отвір чотирнадцять сантиметрів. Маємо вварити такий колосник. Далі покажу, як це буде виглядати. І так, наступне. Колосник варений. Бажано, щоб цей колосник був товщиною десь чотири міліметри, щоб не прогорав так швидко. Далі покажу, що робити. І так, наступний крок. Колосник ми вже зробили і трубу ставимо на трубу, яка тридцять сантиметрів з отвіром десять сантиметрів. Ось так воно виглядає збоку. І зварюємо. І так, ми зробили прихватки. Зараз беремо трубу, яка вирізана під кутом сорок п'ять градусів. І це має виглядати ось так. І так само зварюємо. Ось так має виглядати після збору турбопічка на прихватках. Ось так виглядає колосник всередині. Тут у нас буде попіл. Ну і наступний крок покажу. Зараз будуть дверці. Ось для них навіси. Наступний етап – обварювання повністю пічки і задня частина пічки отвір, і його потрібно просто заварити, заглушити. Він не потрібен. Так, наступний етап – встановлюємо дверці. Вони вже вирізані. Два кусочка по десять на десять. І ось такі завіси. І так, в турбопечці дверцята зроблені. Дехто їх не робить, але я вважаю, що потрібно. І так, наш колосничок.
Закладка дров. Наступним етапом буде комфорка. Але її можна зробити на власний розсуд. І так, друзі, пічка готова. Як ви бачите, комфорка зроблена з полоси три сантиметри. І також зроблені прості ножки з звичайного уголка, так само три сантиметри. Отак вона виглядає. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім добра, миру.